Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про українські бренди, а також палетки тіней, які я замовила ще минулого тижня у Єві. Розповім про те, як користувалася цими продуктами, своє враження і загалом про макіяж. Отож, розпочинаємо. Але, перш за все, якщо вам сподобається відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Отож, розпочну своє відео з огляду на праймер від українського бренду sane. Цей праймер йде для жирної шкіри, власне, з себум-контролем. Тобто за цілий день, коли ви нанесли макіяж, шкіра повинна зберігати свою еластичність, свою пружність, але при цьому не виділяти занадто багато сального, ну, сальних виділень, і тому не потрібно використовувати матуючі серветки. Принаймні так я це зрозуміла і, в принципі, не помилилася, адже цей праймер дуже добре виконує свою роботу. Власне, він зволожує, він допомагає приховати пори, які на жирній шкірі дуже часто бувають занадто яскравими, але при цьому він не залишає е, такої силіконової плівки при фініші, як це робив, наприклад, праймер від Патрисії Ледо. Хоча цей праймер був універсальним, а тут конкретно для е, типу шкіри. І, до речі, у бренду sane ви можете також придбати праймери для сухої шкіри і для комбінованої шкіри. Праймер має приємний зеленкуватий відтінок, на шкірі він абсолютно ніяк не видно, не видний, і маленької горошинки вистачає для того, щоб покрити практично все обличчя, і при цьому шкіра почуває себе досить комфортно, тобто зволоження достатньо. Хоча, здавалося б, для чого жирній шкірі зволоження, але насправді це потрібно, щоб не було потім видно мімічних зморшок, а також тих зморшок, які обличчя запам'ятовує, коли ви виконуєте різні мімічні рухи. Тому я можу з впевненістю вам рекомендувати ось цей праймер від sane. Тестую його вже тиждень, власне, відколи зробила покупку в Єві. Кожен день роблю макіяж, використовую цей праймер і задоволена. Під цей праймер можна не використовувати зранку жодного крему, тому що в цьому продукті вже є оця зволожувальна частина, і, відповідно, більше зволоження шкіра просто не потребує, особливо якщо це жирна шкіра, бо це можна спровокувати ще більше виділення себуму. Тому цьому праймеру ставимо десять з десяти. Наступний продукт, який я купувала в Єві і також тестувала тиждень, і, до речі, зараз профарбовані в мене вії цією тушшю, це сто відсотків водостійка туш з ефектом накладних вій чотири де. Вона бюджетна, бренд Eveline, коштує в районі вісімдесят – сто тридцять гривень, ну це залежно на якому сайті ви купуєте, і якщо попадете на розпродаж, то можна купити по дуже приємній ціні. Власне, так як я і зробила, я просікла, коли цей розпродаж буде, і, власне, змогла купити її по вдалій ціні. Щіточка тут гнучка, силіконова, і бачите, яка вона? Вона дуже добре профарбовує вії і також видовжує їх. І, до речі, коли при фарбуванні вій Мені подобається те, що тут можна зробити ефект зігнутих вій. І цей зігнутий такий вигин, він тримається довго. Тобто ця туш також дуже класна і при цьому бюджетна. Тому я вам можу її порекомендувати. Водостійка, не осипається, можете, можете комбінувати її з тушшю від Maybelline, наприклад, чи від інших брендів, але, власне, її наносити на фініш для того, щоб сформувати собі вигин вій. Красивий вигин вій, оскільки в мене вії короткі, а коли я роблю собі додатково профарбовую ще тушшю для об'єму, то тоді отримую бажаний результат. Наступний продукт, який я тестувала також тиждень, хоча він в мене вже був, це пудра від Eveline. Вона йде з матуючим ефектом. Ну, я, в принципі, завжди вибираю матуючі пудри, тому що в мене жирна шкіра і не хочеться, щоб були лишні, лишні жирні залишки, щоб щось було видно. Ось такого кольору вона. Мені здається, що вона мені засвітла, принаймні я, я собі так думаю. І коли я скомбінувала її зі своєю темною тоналкою від Enough, то вийшло дуже круто, вийшло дуже приємно. І, власне, цей ефект матуючої шкіри, при цьому шкіра не стягнута, мене здивував, і тому цю пудру я знову ж таки буду далі повторювати. Тут об'єм одинадцять грамів, відтінок у мене Ivory, найсвітліший відтінок з цієї лінійки. І якщо ви хочете, щоб шкіра виглядала трішки свіжіше, трішки молодше, то завжди пудра повинна бути хоча б на тон світлішою від тонального крему. Тоді, ну, ви отримаєте дуже гарний результат і дуже гарну таку ем, фінішну, фінішну картинку, коли обличчя має природній колір. І це важливо. Ще раз пудра від Eveline. Також купувала на розпродажі, і ціна була доволі приємною. Наступний продукт – це, напевне, те, що в мене взагалі, від чого в мене повний захват, і я фанатка цього бренду, це палетка від iMagic Pro. У мене це вже четверта палетка від цього бренду. І скажу вам, що тіні просто неймовірні, вони зовсім не осипаються, при цьому дуже легко тушуються. Я пробувала тушувати і синтетикою, і також пробувала тушувати натуральними, натуральними пензликами. Хочу сказати, результат одинаковий. Тобто і там, і там розтушовка просто чудова, і відтінки такі пігментовані, що достатньо зовсім трішки для того, щоб отримати бажаний результат. Подивіться, яка тут палітра. Тут є і зелені, і жовті, і тілесні, також є легкий рожевий, і мені дуже подобаються їхні сатини. Власне, сатини дають такий м'який блиск, як від хайлайтера. Там не видно часточок на цьому, на нанесеній поверхності, і тому Ну, з цими е, відтінками, реально, от з цими відтінками можна створити щоденний класний макіяж. Вони можуть підійти як для мономакіяжів, так і для комбінованих макіяжів. І також варто врахувати те, що це професійна палетка для професійного макіяжу, тому ви можете нею створити і більш насичені е, варіанти. Ну, все залежить від вас, що вам, що вам більше всього подобається. Зараз я вам покажу деякі свочі з цієї палетки. Власне, е, зараз в мене макіяж зроблений з цією палеткою, але я використовувала повсякденні відтінки. Власне, я використовувала відтінок Cake, він тут такий тілесний, приємний. Використовувала відтінок Party і Gift для того, щоб створити легкий блиск, але при цьому цей блиск би підходив під щоденний макіяж і не робив занадто яскравого акценту на очах. І використовувала відтінок Purse, якщо я не помиляюся, ось цей темний для нижнього, для нижньої повіки, щоб підкреслити глибину очей. Тепер я вам покажу зелені відтінки, як вони, як вони тут виглядають. Night Hills. Подивіться, який він насичений і як він класно, як він класно набирається і як він переливається. Це просто кайф. Я вам кажу, і величезний плюс цієї палетки в тому, що всі сатини кремові. Вони максимально кремові, їх комфортно наносити і пальцями, і аплікаторами, і пензликами, тобто варіантів безліч. І ви можете собі створювати, ну, ідеальні мономакіяжі. Матові відтінки також набираються круто і при цьому не осипаються. Ось, дивіться, це такий зелений із палетки, він схожий на, знаєте, осіння трава, відтінок осінньої трави. І ним також можна зробити досить прикольний макіяж. Покажу вам ще жовтий, бо, знаєте, проблеми палеток в тому, що... І давайте я вам зразу їх перенесу на руку, для того, щоб ви побачили, наскільки це яскраво вийде. Дивіться, бачите? Це просто чудово. Враховуючи ціну цієї палетки, враховуючи те, що на розпродажі я її взагалі отримала практично... Ну, це була така ціна, мені здається, навіть нижча, ніж її закупівельна ціна, то, ну, ця палетка для мене насправді знахідка. І тут дуже чудові відтінки, які можна використовувати для будь-яких макіяжів. Подивіться ще раз, будь ласка, які тут сатини. Тут видно, які сатини, які, які тут є. Оцей більше мені похожий на спаркли, тому що він так прям переливається на повіках. Ну, дуже чудово виглядає. Я би вам могла її порекомендувати. Якщо ви знайдете її на розпродажі, то, будь ласка, зверніть увагу, тому що палетка дійсно варта своїх грошей. Маю також ще рожеву палетку із цієї серії. Палетка на магніті, дуже класно тримається. І, власне, ось таке дитяче оформлення, ну, це, знаєте, це креатив на максималках. Я, я в захваті від цих палеток, хоча це і, якщо я не помиляюся, це є Корея, це корейський бренд, тим не менше, це е, знахідка як і для професійного візажиста, так і для тих, хто робить макіяжі сам собі вдома. Тобто з цією палеткою ніяких плям ви собі не поставите, дуже класно тушуються тіні, Тушується взагалі будь-якими варіантами. Ви навіть можете нанести тіні подушечками пальців і все одно отримаєте дуже крутий результат. І також хочу показати вам ще один продукт, який я брала із розпродажу в Єві. Це оця супервідома помада за тисячу, яку я встигла купити за сто, сто дванадцять гривень, якось так. Це помада від Laneige. І ця помада ось такого червоного насиченого кольору. Це відтінок, який називається Red Vibe триста чотирнадцять. У нас взагалі помади від Laneige не продаються, але можна купити їхні нічні маски для губ. Ці маски також діють дуже добре, тому що корейська косметика загалом вона націлена на те, щоб давати якісний результат. І при цьому коштують ці маски, ну, я би сказала, що трохи вище, ніж бюджетний варіант, але все-таки вони дають добрий результат. Мені шалено подобається оформлення цієї помади, вона така важкенька, футляр просто чудовий, естетичний, білий, все класно. І сам відтінок помади, я думала, я буду нею користуватися, але вона для мене занадто яскрава. Хоча якщо робити тільки акцент на губах, то ця помада буде ідеальною. Вона дуже яскрава, вона дуже пігментована. І те, що мене здивувало, помада, в принципі, заявлена як кремова, тобто вона повинна е, якось на протязі дня потім стиратися, але насправді залишається пігмент від неї, і губи мають такий відтінок, як після тінта. Коли ви використовуєте тінь для губ, то залишається такий легкий-легкий, ну, легкий приємний тон. Точно так само і від цієї помади. Тобто, коли її стерти, зараз я її зітру, там все одно залишиться слід від пігменту. Бачите? І цей пігмент в комплекті, в поєднанні з відтінком губ буде виглядати дуже круто. Тому я можу вам рекомендувати цю помаду, якщо ви знайдете її на розпродажі, бо так її ціна, ну, скажімо так, занадто висока. Я би собі таку помаду не купувала, бо її ціна на сайті, на офіційному сайті її ціна орієнтовно тисяча-тисяча двісті гривень. Мені ця помада обійшлася в сто дванадцять гривень. Не знаю, чому так, можливо, через те, що я встигла на розпродажі, можливо, через те, що відтінок занадто такий активний і, ну, він не підходить для повсякденних макіяжів. Але, тим не менше, я задоволена своєю покупкою, і я думаю, що в одному із моїх наступних відео ви обов'язково побачите мене з цією помадою на губах. Отож, щиро дякую всім за перегляд, дякую, хто був зі мною, всіх обіймаю, всім мирного неба над головою, спокійного дня. Ваша Сова.